В умовах пандемії COVID-19 необхідно дотримуватися розпоряджень церковної ієрархії та органів державної та місцевої влади щодо санітарних норм, для того, щоб забезпечити безпеку і себе, і наших близьких. Розглянемо з вами, які рекомендації надає Українська греко-католицька церква на час пандемії COVID-19. Людям з груп ризику можна утримуватися від фізичної присутності на літургії, неділі та свята. Натомість рекомендується брати участь у божественній літургії, яка транслюється онлайн. Також ви можете приділити час спільній чи особистій молитві на читання Святого Письма. Такі правила є доречними на час карантину. Людям, які мають симптоми COVID-19 або які контактували з тими, хто інфікувався коронавірусом SARS-CoV-2, потрібно залишатися вдома, щоб не наражати себе та інших на небезпеку. Де це можливо, запроваджуйте гучномовці для транслювання богослужіння на дворі, за змоги збільшити кількість літургій у неділі та свята. Якщо це можливо, проводьте сповіді на вулиці. Якщо сповідь відбувається в храмі, дотримуйтесь санітарних та протиепідемічних заходів. Для проведення причастя використовуйте одноразовий посуд. Максимально забезпечуйте умови, в яких парафіяни можуть індивідуально прийняти святі дари. Якщо це можливо, підготуйте усе необхідне завчасно. Не використовуйте одну ложечку та чашу для всіх прихожан. Не піддавайтеся паніці. Об'єктивно перевіряйте інформацію, дотримуйтеся інформаційної гігієни. Беріть інформацію з офіційних джерел, наприклад, на сайті Центру громадського здоров'я або Міністерства охорони здоров'я. Перед і після літургії увесь богослужбовий посуд варто помити мийним засобом. Як організовувати безпечний простір в церкві? У храмі кожен християнин покликаний відповідально ставитись до свого власного здоров'я та здоров'я ближніх. Наші храми мають завжди бути безпечним місцем для особистої та спільної молитви. Усі сакральні приміщення, канцелярія, захристія, ризниця, паламарка, розмовниця та інші мають бути чистими та охайними, щоб не становити загрозу для здоров'я вірних. Що варто знати душпастирям? Священнослужителі повинні проводити постійну роз'яснювальну роботу прихожанам щодо важливості дотримання карантинних норм, як вияву любові до ближніх. Регулярно розповідайте вірним про необхідність дотримуватися приписаних санітарних норм, дистанції та інших рекомендацій церковної та державної влади щодо запобігання поширення пандемії COVID-19.
Храми повинні часто прибиратися, у тому числі з використанням дезінфекційних засобів, та регулярно провітрювати. Важливо обробляти предмети та поверхні, до яких часто торкаються багато людей, як ото дверні ручки, поручні, ікони та інші. Їх необхідно обробляти дезінфекційним засобом, який дозволений до використання у присутності людей, наприклад, спиртовмісним експрес-дезінфектором. При вході в храм треба розмістити спиртовмісний антисептик для рук та нагадування, що їм необхідно користуватись. Сприяти, щоб біля входу до храму не було скупчення людей. Огородити доступ до тетраподу. За можливості забезпечити розмітку місць перебування в храмі, щоб люди дотримувалися дистанції. Впровадити правило, що лише визначена особа заповнює записи з проханням про молитву. Пожертви складаються в замкнені скриньки. У храмах слід дотримуватися санітарних норм щодо чистоти євхаристійного посуду та речей загальноцерковного вжитку. Перед богослужінням священнослужителі та прислуговуючі в церкві повинні ретельно вимити руки водою з милом. Поцілунок миру, що переказуємо на літургії в часі молитви вірою, священнослужителі здійснюють взаємним поклоном голови. Коли ви кашляєте або чхаєте, прикривайте рот та ніс одноразовою серветкою та зігнутим ліктем, щоб не наражали на небезпеку інших. Після цього серветку потрібно помістити у ємність для сміття, а руки помити водою з милом або обробити антисептиком. Не використовуйте для цього долоню або кулак, адже це сприяє поширенню вірусів. Не забувайте, що прихожани також мають стежити за виконанням певних правил. Інколи про це потрібно нагадувати. Давайте їх розглянемо. У храмі під час богослужінь прихожани обов'язково повинні бути у правильно надягнених захисних тканинних або медичних масках. Маски мають покривати ніс. Відстань між відвідувачами храму повинна бути не менше як 1 метр, головно з тими, хто стоїть попереду чи ззаду. Винятком можуть бути члени однієї сім'ї, що живуть разом. У храмі має бути спеціальна ємність або контейнер, куди люди можуть викинути свої використані маски. Перевірте, чи ви маєте таке у себе в церкві. Традиційні вияви вшанування святинь, розп'яття, святих ікон, статуй, фігур, мощей повинні бути змінені поклоном.
Віддати на шану святим можливо без цілування. Ви, як священнослужителі, можете наголошувати на цьому під час спілкування з парафіянами, а також розмістити відповідні попереджувальні таблички у храмах. Парафіяни мають бути попереджені про те, що якщо вони захворіли чи почувають себе погано, вони повинні залишатися вдома і звернутися до свого лікаря. Прихожани храму з груп ризику, а зокрема люди старшого віку, мають залишатися вдома і брати участь у божественній літургії онлайн. Нагадуйте парафіянам про важливість дотримання протиепідемічних заходів, а також щодо важливо обробляти дезінфекційним засобом гаджети, які часто беруть до рук, особливо смартфони. Крім цього, ви можете розказувати людям про важливість здорового способу життя. Прихожанам варто дбати про свій духовний стан, щоб перебувати в Божому мирі, часто і активно гуляти на свіжому повітрі, дбати про здорове харчування та мінімалізувати погані звички. Обов'язково знайомтесь з рекомендаціями щодо проведення таїнств. Фахівці Центру громадського здоров'я підготували для вас текстовий формат лекцій, де ви знайдете для себе багато корисної інформації. Дякуємо за увагу!